Вітаю всіх, хто має можливість дивитися телеканал «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про роль профспілкового руху і загалом про роль профспілок в сучасній Україні ми будемо говорити в нашій студії з Григорієм Осовим, виконуючим обов'язки голови Федерації профспілок України. Мої вітання вам в нашій студії.
Доброго дня.
І якщо говорити загалом про, поспіл... про профспілки, хочеться згадати про ту ситуацію, в якій сьогодні опинилась Україна. Про це говорить весь світ. Дійсно, ситуація непроста, критична, як економічно, так і соціальна напруга зростає. Власне, як на цьому всьому тлі виглядають сьогодні профспілки, їхня роль і що вони можуть зробити в цій ситуації?
Ну, по-перше, дійсно, профспілки і по Конституції України це є ті організації, які здійснюють захист трудових і соціально-економічних прав і інтересів працівників.
Угу.
І цілком зрозуміло, що через цю функцію і через цю призму розглядається їх діяльність. І те, що сьогодні має такий масштабний наступ на трудові і соціальні права працівників, це є факт. Звичайно, є певні обставини, які ми враховуємо, те, що, як кажуть, країна знедолена, бюджет пустий і немає чим розраховуватися ні зарплати, ні пенсії. Але разом з тим, коли розглядався відповідний законопроект, а потім передавався в Верховну Раду, я брав участь у цьому засіданні уряду, я сказав, що дійсно такого масштабного наступу ми ще не знали за роки незалежності. І е, якщо це короткотривалий період, який треба нам всім пережити, враховуючи обставини зовнішньої агресії, втрати Криму і все інше, то по-людськи ми розуміємо цю ситуацію і об'єктивно, коли е, мінус сорок два мільярда фонду оплати праці на цей рік буде зменшено, це означає, що е, практично всі сім'ї недоотримують того заробітку, який приносив громадянин в свій дім. Це мінус двадцять мільярдів фонду соціального страхування, бо відрахування від фонду заробітної плати йде. Це означає, що ми не зможемо оздоровити, скажімо, таку-то кількість людей, стільки-то діток, діточок в літній період, зможемо деякі програми скоротити. Все це неприємно і не сприймається людьми. Але якщо б не зовнішні обставини і ті обставини, які є об'єктивні в нашій країні, ми повинні були б закликати людей до мітингів, до страйків, до непокори. Але ми розуміємо, що зараз відбувається в країні, і саме громадянська відповідальність за цей стан змушує профспілки я скажу, набратися терпіння, вести діалог непростий з трудівниками, з членами спілок і, звичайно, з урядом і роботодавцями. Ми розуміємо так, що цей короткий час, а ми очікуємо, що після того, як підуть перші транші економічної допомоги, ми маємо подолати падіння економіки, відновити робочі місця і розпочати побудову тої соціально орієнтованої ринкової економіки, власне, за яку стояли люди, в тому числі і на Майдані.
Угу.
Не олігархічну, не неоліберальну економіку, яку будували або хотіли збудувати, а ту, яка в інтересах людини, праці в інтересах суспільства.
Дійсно, секвестр бюджету дві тисячі чотирнадцятого прийшовся болісно саме по українцях, по соціальним аспектам. Скорочено якраз видатки на соціальні програми, заморожені зарплати. Чи виходили ви з ініціативою, можливо, десь спільною, консолідованою ініціативою якоїсь антикризової програми профспілок? От як ви бачите? Тобто на момент ми розуміємо, що потрібно десь перетерпіти, десь не вдаватися до якихось радикальних дій стосовно тих соціальних напруги, яка може виникнути. Але все-таки, що на сьогодні ми можемо провести навіть на рівні соціального діалогу, трьохстороннього діалогу між урядом, профспілками і роботодавцями? Як це має виглядати на сьогоднішній момент?
Безперечно, ми в профспілках обговорили цю ситуацію і видали, я би сказав так, рекомендації всім своїм членським організаціям, а включаючи і первинну організацію, як діяти в цих незвичних кризових умовах.
Угу.
І е, кожна профспілка має орієнтуватися на ті обставини, які є фактично на підприємстві. Одні підприємства працюють, як і працювали, інші переходять на двох-триденний змінний режим роботи, дехто запроваджує так звані безоплатні відпустки, дехто скорочує робочі місця, і по кожному такому випадку профспілка повинна використовувати той інструмент дій, який дозволить мінімізувати ризики для працівників. Немає шаблону, щоб він один і той же був застосований до всіх, бо ситуація дійсно справді є різною. Я ось недавно був в Харкові і е, голова профспілкового комітету підприємства «Комунар», яке належить до космічної галузі, сказав, куди ми не зараз працюємо два дні на тиждень. І маємо високі технології, маємо відповідні пропозиції, як, скажімо, що зробити для Укрзалізниці, переключити наше виробництво, оскільки в Росію вже заборонені поставки продукції. Маємо пропозиції до е, машинобудівного комплексу, але нас не чують або не розуміють. Тобто ми хочемо зберегти трудовий колектив, хочемо зберегти підприємство і готові працювати для України. Тому влада має дійсно в даному випадку через свої інструменти, виконавчу владу на місцях, через міністерство акумулювати такі пропозиції, які би зробили, локалізували би виробництво всередині України і посилили би коопераційні зв'язки, не допускаючи закриття робочих місць. Бо вже за прогнозом Наступного року передбачається збільшення безробіття, за нашими оцінками, на двісті-двісті п'ятдесят тисяч робітників. А це, так, це попередні, це попередні прогнози, але, на жаль, ситуація поточна підказує, що воно може так і статися.
Це за попередніми прогнозами лише тільки. Угу.
Тому мова йде про те, щоб захистити таких робітників, які будуть скорочуватися, або ті, які в режимі неповного робочого часу, запровадити так зване часткове безробіття з відповідним матеріальним забезпеченням.
Угу.
Це наше зобов'язання як трьох сторін соціального діалогу через фонд соціального страхування від безробіття створити такі умови, щоб, я ще раз кажу, захистити робітників і зберегти трудові колективи.
Угу. Взагалі, якщо говорити про профспілковий рух в Україні, то останнім часом він все-таки сприймається більш як декларативний, тобто який існує паралельно і, можливо, не зовсім впливає на процеси. Чому так відбулося і чи можна посилити дійсно роль і значення профспілкового руху в Україні? Як це зробити, чи бачите ви це, особливо зважаючи на ті аспекти, які зараз потребують підтримки громадян і соціальних аспектів для того, щоб могли вижити в цих умовах українці? Що потрібно зробити, щоб ці ваші рекомендації сприймалися не як декларації, чи вірніше ваші рішення не як рекомендації або декларації, а щоб сприймалися дійсно як дієвий механізм, який одразу має запроваджуватися в дію?
Ну, давайте е, тоді з самого початку, е, дійсно, е, давайте згадаємо статтю тридцять шість Конституції, для чого створюються профспілки.
Угу.
Сказано, громадяни мають право брати участь у профспілках з метою захисту своїх трудових і соціально-економічних інтересів. Бачите, тобто кожен має, бере на себе функцію захисту. Ти починаєш захищати себе на своєму робочому місці. Профспілка – це консолідований захист, тобто робітники об'єднуються в організацію, яка має, може потужно представити твої права, твої інтереси перед роботодавцем, застосовувати мітинги, акції протесту, колективні переговори і навіть страйк для захисту.
Угу.
Тобто меню набору інструментів є. Інша річ, наскільки зможе профспілковий лідер, а профспілкова організація цей інструмент використати і хоче, чи може, чи не хоче і не може.
Угу.
Отут залежить від активності самих спілчан. І на, на кожному рівні. Федерація профспілок – це орган, який представляє інтереси, от нас сім з половиною мільйонів членів профспілок у Федерації, це в відносинах з урядом, з об'єднаннями організацій роботодавців всеукраїнськими. Ми маємо генеральну угоду, яка діє на сьогоднішній день, і там чимало прописано зобов'язань і роботодавців, і уряду, і наше завдання, ну я би сказав, створювати такі умови для того, щоб всі ці зобов'язання виконувалися.
Угу.
І тоді буде соціальний мир, тоді буде порозуміння між трьома сторонами. Якщо вони не виконуються, об'єктивно ми будемо, звичайно, скажімо так, будемо або опонувати, або навіть і протестувати. Це наш обов'язок реагувати по конкретній ситуації.
Тобто профспілки залишаються ще дієвим механізмом впливу і на роботодавця, і загалом на державні органи.
Звичайно. Звичайно. Ми, ми зараз, до речі, зініціювали і перед роботодавцями, і Федерацією роботодавців, бо це найбільше національне об'єднання роботодавців, про те, щоб укласти меморандум і саме на період кризової ситуації. Меморандум, який стосується з двох буквально частин. Одна – це як нам консолідувати спільну роботу, щоб зберегти трудові колективи і мінімізувати ризики скорочень, тобто зберегти трудовий потенціал. І друге, все ж таки, як подолати несправедливість в оплаті праці, яка сьогодні існує.
Це реформа оплати праці загалом, яка має проводитися, і
Так, ми, так, вона ще, власне, ініціювалася ще на початку двохтисячних років, але так вона і не здійснилася. І ми маємо парадоксальну ситуацію, що країни з спорідненою економікою, а так званою ринковою економікою, а в структурі собівартості витрат на виробництво заробітна плата складає тридцять відсотків, у нас в Україні шість відсотків. Тобто, розумієте, що в одиниці от цей папір і листочок вигляду, то тільки шість відсотків заробітної плати, дев'яносто з лишнім – це всі інші витрати. А тоді як має бути на, на порядок більше.
як нам застосувати ці механізми, якщо говорити про міжнародну співпрацю, от рівень співпраці між профспілкового руху загалом і їхні солідарні механізми, які, можливо, десь якимось чином йти Україні за досвідом тих країн, на які ми хотіли б рівнятися, зокрема на європейські країни.
Безперечно, тому що світ став відкритим, да, ринки праці, ринки капіталів стали інтернаціональними, і, безперечно, те, що робиться тільки у одній Україні, недостатньо для того, щоб забезпечити захист працівників. Транснаціональні компанії потужно у всьому світі працюють і охоплюють вже понад дві третини загального ринку товарів і капіталу. І, звичайно, ці центри знаходяться не в Україні, а в інших країнах. Тому Федерація профспілок є на сьогодні членом Міжнародної конфедерації профспілок, яка діє в ста п'ятдесяти шести країнах світу і яка опікується захистом, в тому числі перед транснаціональними компаніями, перед Міжнародною організацією праці, перед Ж двадцять, Ж вісім, перед Світовим банком, Міжнародним валютним фондом. Вони на своєму рівні обстоюють права працівників на гідні умови праці, на достойну заробітну плату. А на національному рівні ми маємо свої інструментарії впливу. І, звичайно, діючи в рамках такого загалу, а ми ще є і членська організація Всеєвропейської ради профспілок, звичайно, йде обмін досвідом, практикою і формами діяльності.
Якщо говорити про цей обмін, що нового з'явилося або може з'явитися саме в профспілковому русі України, зважаючи і на ситуацію в Україні, і на той досвід, який мають країни, які можуть нам запропонувати ті чи інші більш дієвіші механізми на цей момент?
Ну, досвід західних профспілок каже, що е, менше розподільчою функцією профспілки мають займатися, а більше захисною.
Угу.
Надати сервісні послуги, послуги члену профспілки таким чином, що якщо його право порушено або є ризик порушення, ти маєш надати консультацію, ти маєш надати правову допомогу, врешті адвоката, для того, щоб людина відчувала себе, що роботодавець буде знати, що його точно захистять.
Угу.
Створили систему трудових судів. Те, чого нам потрібно теж в Україні. Бо не може суддя бути так універсально знати всі положення, а коли буде поруч по праву руку чи ліву професійної судді знаходитися представник профспілок у мантії судді, це означає, що захист буде достатньо ефективним. Багато інших корисних речей, які повинні ми обов'язково в ході реформ в Україні перенести на наш національний ґрунт.
За рахунок чого це буде відбуватися, адже все потребує фінансування.
Безперечно, для цього профспілки сплачують, член профспілки сплачує профспілковий внесок. А в Україні в нас він становить один відсоток від заробітної плати, яку він отримує, і ці кошти акумулюються на різних рівнях, де потребується дія профспілок. А, а для, як говорити, на національному рівні достатньо цих коштів.
Резерву цього досить для того, щоб запровадити нові механізми захисту прав громадян?
І, скажу так, і на Заході профспілки теж шукають інші ще форми надходження таких коштів. І, зокрема, Федерація профспілок є власником санаторно-курортних закладів, туристичних закладів. І ми отримуємо додатково як джерело доходу, як акціонер в цих товариствах, які спрямовані на реалізацію таких цільових програм. Ну і для того, щоб наймати штат працівників, які можуть кваліфіковано провести експертизу законопроєктів, проєктів рішень, які ініціюються урядом, поставити на цьому першому етапі вже заслон непроходження таких законів, які би були шкідливими для людини.
Тобто багато моментів, які ще потрібно напрацювати і ввести в систему дії українських профспілок. І на завершення ми маємо вже завершувати коротко. Що буде з будинком профспілок в Києві?
Будинок профспілок буде відновлено, і це наше тверде переконання як Федерації профспілок. Ми наразі утворили благодійний фонд «Відродимо будинок профспілок». Ближчим часом його корпус буде обтягнутий таким інформаційним матеріалом, який буде говорити про те, що тут відбувалися події Майдану, буде відповідний девіз «Слава Україні! Героям слава!» І там же буде логотип нашого благодійного фонду.
Григорію Васильовичу, я про гроші і про можливості. Як на сьогодні це відбуватиметься? Я знаю, що створено відповідний благодійний фонд, куди мають вноситися гроші, за рахунок чого має відбуватися відновлення цього будинку.
Так, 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 так.
Коротко про це, буквально.
А кошти в благодійний фонд поступають, кожен член профспілок буде брати участь фінансову, додатково, ну, скажімо, в розмірі п'яти гривень розрахунку на рік.
І е, плюс міжнародна допомога. Практично весь світ відгукнувся на то, на те лихо, яке спіткало Федерацію профспілок. Ми вже маємо кошти з надходять з Канади, з Бельгії, з Швеції. Uh-huh. І багато профспілок е, говорять, ми обов'язково допоможемо вам, друзі, колеги, проявляючи солідарність профспілкову, відновити ваш будинок. Це не просто офіс, це є ще і національний профцентр. Це є центр соціального діалогу в нашій Україні, і його важливо зберегти не тільки для Федерації профспілок, а для всієї громадськості.
На якому рівні проводитиме контроль за цими грошима? Одне речення.
Наглядова рада. Наглядова рада так створена, і війшли, окрім профспілковців, війшли досить відомі в Україні люди, які представляють і громадські, і суспільні сили, і прозорість буде сто відсотків забезпечена.
Наглядова рада, вона створена і буде працювати.
Це ми гарантуємо.
Громадський контроль буде за цим, за цим процесом.
Обов'язково.
Добре, дуже дякую вам за розмову і за участь у нашій програмі. Григорій Осовий, виконуючий обов'язки голови Федерації профспілок України, був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі. Ми з вами обов'язково побачимось. До побачення.